Він її не любив, а зізнатись не міг, що хотів лише тіло, як пристрасть космічну, а вона віддавала, що мала до ніг, принесла всю себе, як усе прозаїчно. Він її не любив і приймав лиш дари, і на струнах душі грав цинічну халтуру. Вона все розуміла, та правила гри руйнували зсередини тонку натуру. Вона просто кохала, шукала причин, де до біса були її власні стандарти, і на зраду собі із всіх кращих мужчин знов і знов обирала того, хто не вартий. В сотий раз пробачала, і з розумом знов говорила, і слухала, і сперечалась. Але розум чомусь заступала любов, і вона в сотий раз перед нею здавалась, та закрила любов цей неправедний шлях. Без взаємності він виглядав так трагічно, в хоробливі стосунки вколочений цвях, і пішла з них любов, як усе прозаїчно.